У Надвірнянській міській раді відбулось урочисте нагородження призерів чемпіонату України по спортивному та пляжному самбо. Тренерка Уляна Мусянович розповіла про інтенсивність тренування дітей, поділилась своїми цілями на майбутнє як наставниці, а також звернула увагу, що існують вікові групи, а саме 5.
Наші спортсмени показали там дуже якісну, красиву боротьбу, чим нас нагородили першим місцем за зайняте перше місце за їхнє досягнення у області. Наші дітки завжди тренуються наполегливо, по 3 тренування в день. По 3 тренування в день – це є зарядка зранку на 6 годину, на 11 ранкове тренування і на 5 годину вечірнє тренування. Ми, як тренера, завжди ставимо собі цілі, звичайно, чемпіонат світу по самбо, чемпіонат Європи, по дзюдо це буде Олімпійські ігри. І наші спортсмени, думаю, також тримають таку високу планку для того, щоб стати на п'єдестал найвищих змагань, які відбуваються в світі. Так, у нас відбувалися чемпіонат України по 5 вікових групах. Це є юніори, юнаки, кадети, дівчатка та хлопчики, і також дорослі чоловіки та жінки.
Спортсменка дорослої групи Олена Сайко розповіла про своє повернення в спорт, оскільки зробила паузу у 2 роки. Жінка каже, що спробувала себе вперше в новій для неї дисципліні – пляжного самбо, яке також доволі цікаве.
У мене була перерва в змаганнях, я не виступала десь біля 2 років. І зараз відбувся чемпіонат України серед пляжного самбо, в якому я брала перший раз участь. Переважно я виступаю в спортивному самбо, а це пляжне самбо трошки інакше, це без борцовок, на піску, трошки змінене, але досить цікавий вид спорту. Ну, напевно, що саме більша складність те, що я 2 роки не виступала.
Начальник відділу молоді та спорту Василь Завадський підкреслив важливість співпраці спортивного населення з представниками місцевої влади.
Вкотре дуже приємно, що Надвірнянська громада, надвірнянський спорт має можливість зустрітися в такій кількості з владою, з тренерами, з спортсменами. І для цього дійсно є поважні причини. Протягом травня, червня цього року відбулося ряд заходів спортивних, ряд змагань, на яких спортсмени наших спортивних шкіл, нашої міської територіальної громади взяли участь і гідно представили нашу громаду на даних змаганнях, виборовши при цьому призові місця.
Звернувся до присутніх міський голова Надвірнянської ТГ Зіновій Андрійович, подякував Євгену Боднаруку за талант формувати учнів з мисленням переможців, які покладають великі надії.
За щораз від крайньої нашої зустрічі ми завжди дякуємо вашим тренерам, керівництву ДЮСШ Надвірнянської міської ради, тренерам у різних видах спорту, а особливо нашим заслуженим, почесним, старшим тренерам, які живуть спортом і представляють ті види спорту, які сьогодні вони очолюють не тільки тут, близько біля нас, а на рівні держави. Відкрити в дитині не тільки спортсмена особистість, а людини, яка покладає великі спортивні сподівання, це є талант. Євген Миколайович, дякуємо за те, що ви робите для всеукраїнського спорту на міжнародній арені. І повірте, і дуже, дуже дякуємо за те, що ви біля себе підтягуєте молодих енергійних тренерів, які посилять вашу працю.
Заступник міського голови Ігор Писклинець відзначив системну роботу тренерів, під керівництвом яких спортсмени славлять Надвірнянщину як спортивний край.
Знаєте, якщо дивитися роботу тренера, то буває десь одне покоління або декілька спортсменів вистрілить. Може, талановиті якісь знайшлися спортсмени, які вистрілили. А коли в нас є школа, одне покоління, друге покоління, третє покоління, це значить вже системна робота тренерів. На сьогоднішній день ми маємо в різних вікових категоріях приблизно однакові хороші результати. Тобто ми розуміємо, що в нас є системна робота. І наше завдання все, що ми можемо робити, щоб допомагати. Щоб дійсно в наш район, тому що Надвірнянський район завжди по спорту був на першому місці. Практично завжди. І наше завдання – це підтримувати, щоб дійсно ті традиції зберігати.
Висловив вдячність ЗСУ Євгеній Боднарук за змогу проводити змагання. Також чоловік розповів про змагання в Сербії та які саме місця було вибрано в результаті.
Насамперед хочу подякувати Збройним силам України, тому що завдяки них, <clears throat> завдяки їм ми можемо виїжджати на змагання, нам дозволено приймати участь в різних спортивних заходах. Ми працюємо, бо це наше життя, це наш хліб. А те, що вам подобається, як ми працюємо, ми дуже-дуже цим тішимося. Проходили змагання в Сербії, і Росія все намагалася туди попасти, і серби дозволили їм приїхати туди, але Міністерство освіти, тобто студентська молодь, не дозволили рашистам <clears throat> приймати участь у таких змаганнях, як Європейські ігри серед школярів. Тому нам було дано право, і ми у складі збірної команди України вибороли ряд перших місць, других і третіх місць. Тому очікуємо, що ще держава буде викликати наших спортсменів на нагородження в Київ, у Міністерство освіти. Але вдячні за те, що наша міська організація, наше міське керівництво першими ще швидше, ніж держава, вже оцінили Виступ наших спортсменів і першими проводимо нагородження.
Директор спортивної школи профкому ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття» Тарас Вінтоняк подякував тренерському колективу, депутатському корпусу, побажав ще більше перемог попереду спортсменам. Також до привітань приєднався директор спортивної школи Надвірнянської міської ради Роман Мажак.
Дякую. Дякую ЗСУ, дякую нашому голові, депутатському корпусу, дякую тренерському колективу на чолі з Боднаруком Євгеном Миколайовичем, ще й заслуженим працівником фізичної культури і спорту. Дякую вам, дітки, що ви гордо несете стяг Надвірної в дзюдо, в самбо по всьому світу, не то що в Україні. Так тримати, всього найкращого. І тільки перемог на Олімпійських іграх.
Величезне дякую спортсменам, тренерам. Бажаю всім вам бути на вищих п'єдесталах, на вищих світових п'єдесталах. Щоб тренування і змагання проходили без травм, міцного здоров'я, щоб поскоріше закінчилася біда в нас в державі, щоб все в нашому житті було як можна краще.
По закінченню нагороджень спортсменів відбулося вручення подяк їхнім наставникам, тренерам та директорам спортивних шкіл.